Чому потрібна промисловість? Чому ви вірите в промисловість і ви вважаєте, що це саме основне генератор і рушійна сила економіки?
Та, та, та. Промисловість – це про велику економічну складність. Тому що якщо ми щось виростили, продали, викопали, продали, зрубали, продали, це дуже примітивна економічна гра. Да? Тобто тут дуже небагато комбінацій, варіантів, тут не потрібно багато освіти, тут не потрібно багато науки, тут не потрібні якісь, знаєте, високоякісні інституції і такі соціальні зв'язки складні між людьми. Тобто це дуже примітивна система, гра не цікава. Да? Тобто вона може бути прибуткова для окремих гравців. Ну, наприклад, хтось там, не знаю, вирубував ліс і займався контрабандою лісу. Він дуже заможний, але ні місто, ні країна, да, тобто ні його люди там навколо, вони від цього не виграють. Да? Тобто є приклади навпаки там економік успішних виробничих, де у одного там виробника літаків може бути тисяча підрядників підприємств, які мають від нього замовлення, а вони роблять ще сотні підрядів. Да? Їм всім потрібні інженери, їм всім потрібні навчені люди, да? Їм потрібно, щоб був захист власності, їм потрібно, щоб працювали чесні суди, да? Тому що їм є що втрачати. Да? Тобто це, це зовсім інша реальність, тому промисловість – це складна економічна система. І там є те, що економісти називають е, зростаючою віддачею. Це коли ми з вами займаємося якимось бізнесом, да, і в одних видах бізнесу от кожна наступна одиниця товару нам буде коштувати дорожче. Ну, наприклад, ми видобуваємо з вами вугілля. Копаємо, чим глибше копаємо, тим дорожче вугілля. Да? Тобто, і чим ми цю шахту більше розробляємо, тим гірше в нас економіка. А є види діяльності, такі як виробництво, де працює ефект масштабу, або зелена енергетика. Да? Ми кожен наступний з вами кіловат робимо з зеленої енергії, або випускаємо кожну наступну комп'ютерну програму, продаємо на App Store. Да? І ми з вами менше витрачаємо порівняння, вона нам в собівартості дешевше обходиться, а прибутків приносить більше. Так от промисловість – такий вид діяльності, як правило, там зростаюча віддача. І тому зазвичай ті країни, які на своїй території зосереджували найбільш сучасну промисловість, там, де найбільша віддача, найбільша продуктивність, найбільший ефект мультиплікатора, найбільша зростаюча віддача, то вони ставали найбільш заможними і успішними. Да? І ми можемо це прослідкувати протягом там п'ятсот-шістсот років. Да? Наприклад, в тисяча чотирьохсотих роках Англія була бідною відсталою країною, да? Значно біднішою за італійські міста держави, за голландців. Чому? Тому що вони експортували, продавали необроблену вовну, всього один вид товару. Вони на вісімдесят п'ять відсотків країна жила за рахунок цієї примітивної сировинної діяльності. Коли Англія зрозуміла, в чому справа, і стала виробником, а потім через колонії, через морську торгівлю і так далі посилила свої переваги, вона стала домінуючою країною в світі. Потім у них навчились Сполучені Штати Америки, да? Потім у них навчився Китай. Тобто це процес еволюції. Країна, яка інших, конкурувала з іншими і вигравала в розвитку промисловості високотехнологічної, вона ставала заможнішою і більш впливовою на дипломатичній арені, більш потужною у військовому вимірі, да, тобто з кращою освітою, з кращими умовами для життя. Тому насправді виключень ми тут з вами не знайдемо. Аграрні країни бідні, сировинні країни бідні і залежні, промислові країни, як правило, заможні, потужні. Зрозуміло, можуть бути різні системи там соціального устрою, да, десь демократія, десь диктатура. Да, тобто промисловість може бути і там, і там. Звісно, що ми хочемо демократію, але промисловість – це дуже особливий вид діяльності. І взагалі, коли ми з вами говоримо про підприємництво, знову розповідав про це в себе на YouTube-каналі, різні види підприємництва мають абсолютно різну корисність для суспільства. Ми не можемо сказати, що всі однакові, всі мають бути в однакових умовах. Ну, тому що хто має бути в однакових умовах? Дослідник, який робить проривні дослідження в фармацевтиці і сировинний олігарх, або той, хто рубає ліс, там копає руду, вони мають бути в рівних умовах. Так тоді зрозуміло, хто виграє, розумієте? Тому розумні країни створюють в себе такі акваріуми, в які от цих високотехнологічних, да, рибок вони заманюють, тому що це складна гра, це красива історія, там багато економічної активності, багато динаміки, і країна починає працювати як магніт. Магніт для грошей, для людей, для нових бізнесів, для нових ідей. Це дуже чітко видно. Будь-яку країну ми з вами візьмемо, і ми побачимо, куди йдуть потоки грошей, куди йдуть потоки людей, куди йдуть потоки товарів.